Військові і правоохоронці, так звані правоохоронці, коли вони займаються бусифікацією, що це там їх, як кажуть, складно назвати правоохоронцями в цей період, вони не є представниками влади, вони є представниками держави, незалежно від того, які назви, прізвища є. Тобто, і те, що витворяють ті ж ТЦКшники, то це має ознаки військової диктатури. До цих дій залучені зараз і поліцейські, і це вже, виходить, переростає в ознаки військово-поліцейської диктатури. І це точно не те, за що найсміливіші патріоти ризикують здоров'ям і життям більшість і віддають здоров'я, а деякі, на жаль, віддають і життя. Точно не за таке. Не за те, щоб особу у формі, представляючи державу, знущалися над співгромадянами, топталися по їхній честі і гідності і по-рашистськи, совдепівськи, рабовласницьки намагалися погрозами і примусом заганяти когось в армію. Це не має жодного сенсу, заганяння примусом в армію, тому що захист вітчизни – це про патріотизм, про вмотивованість, про фізичну і моральну готовність захищати батьківщину. Інакше це не працює. Бусифіковані – це переважно, як сьогодні казав один політолог, такий розкручений, це базово кандидати на С З Ч, дезертирство, здачу в полон і найбільш масова позиція – це відказники, так звані, коли відмовляються виконувати накази. Ну і є ще одна, ще гірша позиція, про яку навіть не хочеться говорити. Ось це є результатом бусифікації. Крім того, що бусифікація б'є по економіці, заганяє економіку в тінь, людей в підпілля і